Довгостроковий прогноз погоди на наступний осінньо-зимовий сезон представили спеціалісти Українського державного гідрометеорологічного центру. Синоптики обіцяють теплу осінь і м'яку зиму. Новий рік видасться морозяним – мінус 10-15, а можливо і нижче.
Осінь і зима в Україні будуть не холодними, з помірною кількістю опадів. Озвучила прогноз на прес-конференції в Києві завідувачка відділу кліматичних досліджень і довгострокових прогнозів погоди Українського гідрометеорологічного інституту Вазіра Мартазінова. Ані зима, ані осінь холодними не будуть, повідомила синоптик. Мартазінова розповіла, що через декілька днів у вересні буде потепління, яке триватиме близько тижня. У цей час температура повітря підніметься до 20 градусів і вище, після чого буде поступово знижуватися. У жовтні на більшій території України очікується похолодання в кінці першої декади місяця, а також наприкінці другої. Але це буде в межах норми або, можливо, трохи нижче. Денні температури в жовтні очікуються на рівні 11-13 тепла, розповіла фахівець інституту. За її словами, в кінці жовтня нас чекає значне потепління, після чого у першій декаді листопада нарешті похолодає. Однак наприкінці місяця, а також на початку грудня, ймовірне ще одне потепління. У цей час середньодобова температура в день прогнозується на рівні 5-7 тепла. Зима з морозами прийде в Україну тільки в кінці другої декади грудня. На початку січня також будуть морози. Новий рік видасться морозяним, мінус 10-15, а можливо і нижче. На початку і в кінці лютого ймовірне невелике похолодання. Мартазінова також повідомила, що в жовтні очікуються невеликі опади, тоді як у листопаді пройдуть значні дощі і мокрий сніг. Істотні опади очікуються на початку листопада. Метеоролог також спрогнозувала, що зима буде зі снігом, але значні снігопади будуть лише в окремі дні, а наприкінці зими сніг швидко зійде.